Відповідь на питання: порядок переведення військовослужбовця з військової частини до центру комплектування та соціальної підтримки за станом здоров'я. Відповідь з практичного прикладу, в якому надано правову допомогу військовослужбовцю та його переведено з бойової частини до центру комплектування та соціальної підтримки. І так, фабула: військовослужбовець більше року захищає батьківщину. Під час виконання чергового бойового завдання отримав поранення, у подальшому пройшов військово-лікарську комісію та його було визнано обмежено придатним до військової служби, непридатним до військової служби у Д Ш В, морській піхоті, спецспорудах, але придатним до військової служби у військових комісаріатах, установах, організаціях, навчальних закладах. Відповідно до положення про проходження військової служби, військовослужбовець має право на переведення на іншу посаду за висновком військово-лікарської комісії. І так, порядок дій щодо переведення військовослужбовця. Військовослужбовця, по-перше, було підготовлено рапорт на переведення, до рапорту було долучено відношення на переведення в центр комплектування та висновок військово-лікарської комісії. Військова частина розглянула зазначений рапорт, але усно військовому було відмовлено. Після того було належним чином подано рапорт з відповідними документами. Також підготовлено адвокатські запити, направлено до військової частини, до оперативного командування щодо розгляду зазначеного рапорту і прийняття законного рішення. Після того було підготовлено позов до суду щодо зобов'язання військової частини прийняти законне рішення розглянути рапорт військовослужбовця. Після того військовою частиною було прийнято законне рішення щодо переведення військовослужбовця у центр комплектування та соціальної підтримки. Отримано припис, де було прописано, що вибути з військової частини для подальшого проходження військової служби. Результат наприкінці публікації, тому можливо зробити висновки, що військовослужбовець може відстояти свої права, які передбачені законом. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Задавайте свої питання у коментарях у Дірект. Якщо вам необхідна правова допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Yuvchenko і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост та задавайте свої питання.